Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і ми продовжуємо говорити про Харків, про Харківщину і про людей, і про те, як ми всі животіємо під час повномасштабного вторгнення. Мобільна школа життєстійкості – програма для дітей з навчання минної безпеки і психологічної реабілітації. Власне, тільки-но завершили свою мандрівку Харківською областю, де були селище Гроза, Мостове, Гетьманівка, Петропілля, і це лише декілька з населених пунктів, в які доїхала мобільна школа життєстійкості «Зайці удачі». Власне, що допомагає діткам з прифронтової території долати різноманітні виклики, з якими їм доводиться стикатися. І зараз будемо говорити з менеджеркою проєкту Ольгою Яковлєвою, власне, про те, яким чином все відбувалося і які подальші, подальші плани, власне, у проєкту. Доброго раночку.
Доброго раночку.
Так, ну давайте почнемо з того, що таке мобільна школа життєстійкості.
Мобільна школа життєстійкості – це проєкт благодійного фонду «Харків з тобою», який зародився після деокупації Харківської області в двадцять другому році. Був табір для діток з деокупованих територій Харківської області. Він був взимку на початку двадцять третього року. І після цього ми зрозуміли, що з дітками треба працювати. Працювати, бо, ну, на жаль, там дуже жахливі є ситуації, дуже тяжкі дітки, їх треба реанімувати, і вони, знаєте, не бачать інших дорослих. Тобто це маленькі села деокупованих територій Харківської області, де, ну, ось є люди, і нові туди зараз, на жаль, не приїжджають. І тобто нема соціалізації у дітей, і є деякі села навіть, де люди бояться ходити, гуляти, випускати дітей.
Угу. Угу.
І нема зовсім соціалізації. Звісно, школа онлайн, і батьки дуже зайняті, багато хто на війні приймає участь у, участь у військових діях. Тому там тато воює, мама займається господарством або працює, або маленькими дітьми.
Угу.
І, звісно, що з більш дорослими дітьми ніхто не займається, на жаль. І тому ми вирішили проводити майстерки волонтери фонду «Харків з тобою» об'єдналися і вирішили їздити і проводити майстерки з цими дітьми, розвивати хоча б моторику, гратися з ними, щоб вони знайомилися один з іншим, і щоб вони бачили інших дітей, щоб вони щось дізнавались нове, що можна навіть зробити своїми руками. І, знаєте, вони створювали такі, це ж не просто вироби, а такі осередки стабільності, свого щастя, такої миті щастя і процес виробляння цього виробу.
Угу.
І потім, ну, це як нагадування про цю щасливу мить, коли, ну, ця дружня атмосфера була.
Угу. А який вік дітей, з якими довелося працювати?
Зазвичай ми орієнтуємось вже з нашого досвіду, це від п'яти до п'ятнадцяти десь років.
Угу.
Але ось реально в нашій практиці це вже був третій цикл е, цього проєкту.
Угу.
І ми були, ну, здивовані, ми очікували, що ми об'єднаємо сто п'ятдесят дітей, ну, в різних селах, загалом сто п'ятдесят, а у нас вийшло двісті сімдесят, тобто унікальних учасників, і це були навіть дітки, ну, до п'яти років.
Угу. Угу. Угу.
Вони, звісно, приходили з матусями, матусі допомагали їм робити, але, ну, це такі, знаєте, згадки на все життя, коли приїхали тьоті <laughs> і щось там з ними гралися.
Угу.
Ну, у нас були такі випадки, коли малень-, малюсінькі діти, там два з половиною-три роки, просто вони, вони там намалювали щось з нами, і потім просто смикають тебе за ручку і кричать: тьотя, тьотя, пішли гратись.
Ну, та, та, та.
Отак, та, такі.
Це зрозуміло. А, в, в, просто увагу хочеться їм, як я розумію.
Так.
Слухайте, а взагалі ви проїхали понад десять сіл, чи десять рівно, я забула. Я називала сьогодні Гроза, Мостове, Гетьманівка, Петропілля. Так, це вже чотири.
Олександрівка, Огурцівка, Волоська Балаклія, Борівське, те, що було Первомайське, зараз воно Мирне називається, і Семенівка.
Угу.
В цьому циклі ми визначили десять сіл е, Куп'янського району Шевченківської громади.
Семенівка. Угу.
Це маленькі населені пункти, дуже маленькі, де ну, дуже мало приїжджають волонтерів.
Угу.
Тобто у великі, такі як Ізюм, Шевченково, туди їздять волонтери, бо там, ну, можна охопити і е, дітей більше, і е, є безпечні середовища.
Угу.
Тут, на жаль, їх нема.
Угу.
Тобто ми їдемо, ми розуміємо, всю ситуацію, ми усвідомлюємо цей ризик, але ми їдемо, нагадую, що ми волонтери і все розуміємо.
Угу.
Їдемо, звісно, ось останній наш, крайній наш виїзд був вибух.
Угу.
Недалеко, в сусідньому селищі був вибух.
Угу.
На жаль, дуже ми злякались, але, слава Богу, ніхто не постраждав.
Угу, угу. Слухайте, а, а де проводите тоді ви е, заняття? Бо е, я розумію, що безпечного місця немає, але десь треба ж зібрати дітей.
Немає. Це теж дуже цікаво. Ну, якщо в них є якісь будиночки прилаштовані до цього, то ми проводимо там.
Угу.
Це може бути селищна рада або будинок культури, там, де залишились вони.
Угу, угу.
В школах не можна, звісно.
Ну так.
А зазвичай це вулиця. Це вулиця, так.
Вулиця або, або чиясь хата, мабуть, так?
Ну так, це теж важливо. У нас були такі місця, де просто батьки, вони, до речі, це село було у нас не в плані, вони дуже просили просто, щоб ми до них приїхали, бо до них ніхто не приїжджав, і вони просто виносили нам столи, лави, стільці, і ми просто перед двором отак займались перед парканом, нам ставили, але це так було чудово, знаєте, як свято.
Угу. Угу.
Діти завжди вбираються в гарний одяг, начіпляють там свято, свято, я, там найгарніші заколочки, там, ну, це так, окуляри, ну, це видно, знаєте, коли дитина готувалась на свято йти.
Ну, для них же ж це теж свято, да. Угу. Угу.
І е, ми ж для них безпечні дорослі стаємо.
Угу.
Е, тобто ми приїжджаємо, вони нас вже чекають, вони просять, там, що для них привезти. Ми намагаємось завжди з подаруночками якимось.
Угу, угу.
Окрім наших майстерок, які ми з ними проводимо, і з нами їздить завжди психологиня наша проєкту.
Угу.
Вона проводить з ними, ну, кому потрібна консультація було, були такі випадки, це вже підлітки найчастіше.
Угу.
А, а, а для маленьких, ну, для всіх, вона розвантаження грою проводить. Коли ми на вулиці, це активні ігри, особливо ігри на знайомство.
Угу, угу.
Це дуже актуально. От, здається, вон, так,
Щоб сплотити громаду поміж собою, так?
здається, вони живуть разом все життя і не знають зовсім.
Угу. І не знають одне одного, так? Я це, з цим теж стикнулася.
Так, це ми так здивовані були, бо їх же небагато, але вони зовсім не знають, бо у них нема оцих осередків, де б вони зустрічались.
Угу. Ну так. Угу, угу.
Ніхто їм не організує молодіжні дитячі зустрічі.
Угу.
Ну і це були ми. Зараз в ці десять населених пунктів ми їздили по чотири рази в цьому циклі. Раніше ми ще теж до них приїжджали, от в двадцять третьому році.
Угу.
І зараз ми проїздили, це було сорок виїздів, кожне село по чотири виїзди.
Мгм.
З різними майстер-класами, вони знайомились з нами, і вони вже нас чекали, вони вже замовляли, що їм треба, там то папір, то олівці якісь, ну, дуже чудові.
Мгм.
І наприкінці, закінчували ми у грудні цей цикл, ми знайшли, наш фонд знайшов доброчинців, які дітки замовляли подарунки на, до Святого Миколая, і люди купляли їх, люди або організації купляли їх, і ми потім їздили, їх дарували.
Мгм. Клас.
Це дуже чарівно, прям такими ми були Святими Миколаями.
Мгм.
Прям, та, це захопливо.
Знаю, знаю, розділяю, як це завжди приємно. <laughs>
І вони вже, знаєте, такі маленькі, такі стоять, очікують всі. І не пам'ятають вже навіть, що вони замовили. І такі, і для них це такі, вау, мені подарували те, що я хотів.
Ага.
Дуже захоплююче.
Клас. Які майстер-класи проводите? Що це? Це малювання, це, може, там, я не знаю, плетіння павука чи ще щось таке?
Ну, ми орієнтуємось на такий середній від малого віку, від п'яти років, щоб вони змогли.
Мгм.
Тобто це достатньо просто має бути. Ми робимо завжди з ними, тобто це кожна дитина виходить в кінці кінців з виробом.
Мгм.
Ми затримуємось, тобто кожній дитині ми приділяємо увагу.
Мгм.
Е, наша Ольга Максименко, це викладачка і волонтерка пласту, вона робила з дітками розпис екоторбинок і виріб технікою орігамі.
Мгм.
Тобто влітку це був віяло, потім uh-huh.
Мгм. Мгм.
восени це було таке до свята Хеллоуіну якась така смішна, жахлива мордочка, тобто різні вироби.
Мгм.
І вже до Святого Миколая ми робили ангеликів, що їх можна повисити потім на ялинку, прикрасити або домівку.
Мгм. Мгм.
Потім ще ми з ними робили свічки і кульки антистреси.
О, клас.
І вони їх одразу ще любили розчавлювати.
Жмакати, та це.
Та, і прям розчавлювали.
<chuckles> Мгм.
І це такий е- просто виплеск енергії з них, знаєте, емоцій.
Мгм. Мгм.
Одразу ти бачиш, як діти розряджаються, і вони стають прям інші, класно. Е- також наша Олена Дісюшка, це художниця наша, вона е- робила цього циклу дуже чудові техніки з дітьми. Малювання технікою ебру, це мармуровий живопис на воді. Це ні на що не схоже.
Ух ти, клас.
Так, це зовсім інша техніка малювання. Ми теж цього навчали з нею.
Мгм.
Дуже захоплююче.
Нам, ну, всі діти в захваті, вони такого ніколи не бачили. Ну, як і дорослі, звісно.
Ну так. Відбувається якась магія.
Так, чудо, чудо.
<laughs> Мгм.
І модерація з повітряного пластиліну, з гіпсу. Для нас, звісно, було дуже дивно, що деякі діти та дорослі зовсім ніколи не бачили повітряного пластиліну. Коли ми вже, так, для нас це дуже звично.
Так, я теж не бачила.
Не...
Раптом що, я прийду до вас.
<laughs> Це такий дуже яскравий, м'якенький пластилін, і він потім застигає форму, тобто ви щось виліплюєте з нього, і потім він стає твердим.
<laughs> Мгм. Мгм.
Це формочка, вже яка ви забираєте додому.
Мгм. Мгм.
І вона там дуже багато котенят робили, і справжні гіпсові такі прям фігури, дуже гарні.
Клас.
Ну, звісно, що діти там такого нічого не робили. І ще наприкінці проєкту за допомоги нашого харківського театру ляльок ми зробили виїзну програму театру.
Мгм. Мгм.
На жаль, це було лише три селища, але це ми спробували так.
Мгм.
І це було під, під Новий рік, свято, Святого Миколая якраз. Діти, ну, уявляєте, вони ніколи не були ж в театрі там.
Ну так.
Та, і вони навіть і не чули іноді, ми так дивувались, що іноді вони і не знали. Для них вони всі знімали на телефони, батьки приходили. Дуже чудовий захід з нами відбувся. Ми, ну, ми дуже задоволені. Це була вистава «Великі пригоди новорічного ельфа», тобто така якраз присвячена святам.
Мгм. Клас. Слухайте, а як, е, навчання мінної безпеки відбувається при цьому всьому? Вони якось імплементовані в, е, гру чи, і, чи як?
Це до нас приєднуються ДСНСники.
Мгм, мгм.
Ми їх запрошуємо, і вони завжди нам відгукуються, завжди приїжджають.
Це моя улюблена служба.
<laughs> Так, чудові хлопці і дівчата.
<laughs>
Вони приїжджають до нас на захід, ну, тобто ми їх запрошуємо прямо на конкретну дату.
Мгм.
Вони приїжджають і зазвичай це на початку, перед грою.
Мгм.
Вони представляються, вони розповідають прямо от точечно, як треба реагувати, як не треба, що не треба робити.
Мгм.
І зазвичай ми запрошуємо на цю частину, чому це спочатку, бо батьки приводять, і щоб батьки теж чули це, бачили, як...
Мгм. Так, багато хто з них просто не знає чи не звертає уваги на все це, не приділяє важливо, да.
Так, так, не приділяє уваги, так, і ну, в них не вистачає часу дуже часто, на жаль, у батьків.
Мгм. Мгм.
Вони прям очно показують, як виглядають небезпечні предмети, як міни, Ми роздаємо різні листовки, щоб вони запам'ятали.
Мгм.
І це дуже цікаві матеріали, це не просто там навчання, а це вже такі, що там з грою, з елементами грою, гри, наліпки, навіть зошити у нас були там і такі популярні, як пес Патрон, там намальовані, так, різні елементи, щоб дітей зацікавити.
Мгм. Мгм. Мгм, мгм. Клас. А які подальші плани у проєкту? Бо це е, був третій захід, ви вже сказали.
Так.
Е, тільки що він е, завершився і е, трішки ви берете тайм-ауту. І навесні, я знаю, що плануєте продовжувати, власне, мобільну школу життєстійкості. Е, що в планах?
Так, ми плануємо продовжувати, поки діти цього потребують. Бо, на жаль, дітки, ну, ми бачимо різницю з цих діток і інших діток, скажімо, бо деякі відстають там читання, писання.
Мгм.
Uh-huh. Ми це бачимо і ми розуміємо, що це необхідно діткам.
Мгм, мгм.
І також психологічне розвантаження.
Мгм.
Це теж для них, звісно, в цих умовах, коли вони чують вибухи кожен день, це необхідно. Ми плануємо навесні, зараз ми трошки зупиняємось, бо день коротший, і наші зустрічі, ну, тоді не, не такі цікаві, бо обмежені часом.
Мгм. Мгм.
Бо дітям треба йти додому вже о четвертій, а, піс...
Ну так, вже в четвертій пізно.
а ми можемо приїхати тільки після їх школи. Тобто це година-півтори часу, і ми чекаємо зараз день трошки подовжиться, і навесні, звісно, поїдемо.
Мгм. Мгм.
Звісно, це буде розпис писанок. Це обов'язково до Великодня, це вже другий рік ми будемо вести їм.
Мгм. Мгм. Мгм.
Знов, можливо, нові села якісь охопимо, населені пункти. Раніше минулих циклів ми ще мандрували в напрямку Старого Салтова.
Мгм.
Зараз ми зупинились з цим напрямком, але сподіваємось, що знов поїдемо до них.
Мгм.
І, ну, всі деокуповані території, всі треба всюди.
Мгм.
У нас, звісно, є критерії.
Ну, ясно, що все одразу не охопиш, але хоча б взяти якийсь сегмент, ну, як тут ви взяли Шевченківський район, десять населених пунктів, це дуже багато, направду, якщо так подумати.
Так. Так.
сорок зустрічей.
Так.
Це прям, я не знаю, я, я в захваті, бо е, теж їздила на деокуповані території зі своїми проектами поетичними, і, власне, я знаю, про що йдеться, про те, як ці люди відчувають цю потребу просто в тому, щоб зібратися разом, бо вони самі по собі не збираються разом.
Не збираються.
Їх треба, щоб хтось приїхав і зібрав їх хоча б на якусь подію, Хоча б для того, щоб вони почали комунікувати одне з одним.
Так, особливо діти. Бо діти, вони маленькі, дорослі ще знають, ну, до повномасштабки вони знають один одного.
Угу.
А ті діти вже три роки майже триває повномасштабне вторгнення.
Угу.
І, звісно, якщо їм були тоді два-три роки, зараз вже їм шість, і вони не виходять на вулицю майже, бо вони бояться, їх батьки бояться відпускати.
Угу. Угу. Ну так.
Звісно, що вони не знають ні один одного, ні дорослих, і вони не знають, що існують інші люди, інші якісь проєкти, навчання, що можна ходити в школу.
Угу. Угу.
Вони навіть цього не знають, розумієте, як це.
Угу. Ну так, у них навчання онлайн відбувається і, власне, все це е, варево е, самих в собі, коли вони в хаті просто...
Так, на жаль.
Добре, якщо дислокацію змінюють, так, з тим самим там планшетом чи ноутбуком, е, з, зі школи, да, на мультики перемикаються, і на цьому весь розвиток завершується, на жаль.
Так. Так, так.
А, тому клас, я би теж з задоволенням долучилася до таких е, проєктів. Раптом що? А, то кличте, а, бо а, вважаю, що це дуже-дуже необхідно а, підтримувати нашу малечу, бо це ті, хто прийдуть за нами, <laughs> ті, хто будуть берегти наші е, території.
Обов'язково. Так, наше майбутнє. Дуже яскравий приклад – це село Гроза.
Угу.
На жаль, там дуже багато діток було.
Угу.
Навіть в двадцять третьому році у нас ми їздили з університетом Каразіна, фізики з нами їздили, і вони практично показували досліди.
Угу. О, це класно.
Це дуже цікаво, і я пам'ятаю ці виїзди саме до села Грози.
Угу. Так, так.
Діти дуже були активні, тоді ми, тоді ми з ними робили, в'язали пташечок.
Угу.
І це перше село, де майже всі діти робили, зазвичай діти жовто-блакитні пташечки обирали кольори, а тут вони обирали червоно-чорні.
Угу. Угу.
І ми такі, о, правильне виховання.
Угу. О, клас.
Так, е, і ми проводили там ігри з ними різні.
<laughs> Да.
І дуже багато дітей було, дуже багато.
Угу.
А зараз село закрите, звісно. Село закрите, люди не виходять на вулицю зовсім після страшної трагедії, що відбулась п'ятого жовтня двадцять третього року.
Угу. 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 Так.
І до нас ходить три-п'ять діточок, на жаль, не, не двадцять, як раніше, не двадцять п'ять, а три-п'ять.
Угу. Ну так.
От загалом ми зараз на, до нас відпустили десять діточок.
Угу.
Тільки от за чотири виїзди ми охопили. Але і це результат, ми їм допомогли, вони наші друзі тепер, вони нас чекають, запрошують завжди.
Угу.
У нас вже такі довірливі стосунки з ними.
Клас. Я а, з задоволенням з вами поговорю після того, як почнеться наступний етап а, проекту, бо дуже а, цікаво а, спостерігати за тим, як змінюються, власне, діти і як змінюються ті, хто до них їздить. А, бо ви ж теж набуваєтесь там якогось досвіду свого окремішного.
Так, звісно, дуже змінює це, коли ти бачиш своїми очами, що там відбулося, чуєш це від дітей або від батьків. Ми знаємо тепер жіночок, героїнь, знаєте, які uh-huh.
Угу.
під час окупації носили додому з бібліотеки українську літературу, uh-huh.
Угу.
щоб її не спалили.
Угу.
Чудові такі жінки, які зараз не вгамовуються, <laughs> постійно допомагають нашим хлопцям і дітей цьому навчають. І постійно займаються, намагаються підтримувати місцеву молодь, місцевих діточок, як вони можуть на своєму рівні. І, звісно, ми змінюємося. Коли ти це бачиш і ти намагаєшся донести світу, що це є, і цим людям потрібна допомога, наша допомога, це дуже важливо. Бо, ну, хто як не ми.
Угу. Я вам дякую за сьогоднішній ранок. Я нагадаю, що в мене була менеджерка проєкту «Мобільна школа життєстійкості» Ольга Яковлєва, яка якраз нам тільки-но розповіла про те, як фіналізувався а, цей проєкт, і трішечки про плани на майбутнє. Нагадаю, що проєкт займається тим, що допомагає діткам з деокупованих територій, навчає їх минній безпеці, а також психологічно реабілітує за допомогою абсолютно різних засобів, в тому числі і прикладних. Дякую за сьогоднішній ранок. Друзі, я продовжу трішечки. Сьогодні ще день відмови від новорічних обіцянок, сімнадцяте січня. Це якраз той день, що ви можете видихнути і сказати, а, все, я собі щось там наобіцяв на Новий рік, а в принципі забагато я від себе захотів. І це той день, коли ви можете зняти свої жорсткі цілі, зрозуміти, що їх можна поміняти на більш м'які, зрозуміти, яким чином велику свою ціль розкласти на невеличкі кроки для того, щоб врешті до неї дійти. І, власне, цей день створений для того, щоб нагадати, що жорсткі цілі дуже часто призводять нас до стресу і розчарувань. Тому, якщо ви там собі загадали, що за два тижні ви, наприклад, різко схуднете чи там станете мільйонером, то, будь ласочка, відпустіть себе, дозвольте собі бути собою і просто розплануйте, яким чином все це буде. От, ну, я собі нічого страшного на а, цей рік не загадувала, згадувала тільки, що от сьогодні, наприклад, приходьте, друзі, буде концерт а, в Пентагоні. Я разом із Сергієм Давидовим, нашим музикантом, і разом з Кирилом Гончаром дуже чекаємо на вас. А, будемо разом а, трішечки набуватися і, можливо, зробимо ваш світ трішечки краще. Дякую вам за сьогоднішній ранок. Бережіть себе, слухайте українське, не переключайтеся з нашої хвилі, з хвилі радіо «Накипіло». Обов'язково на вас чекає сьогодні щось хороше і цікаве. Бувайте!